Чи Німеччина в часи Другої світової війни, яка теж так росла, що налякала всіх своїх контрагентів на всьому світі, що вони вирішили, що треба щось з німцями робити. Ну, а тим паче, благо, що у них знайшовся такий лідер, який сам вліз у війну і ще й створив такі передумови, що його можна було показати, що це справжній ворог всього людства, і об'єднати проти нього всі країни в таку коаліцію добра і справедливості, щоб перемогти цього лідера. Так от, що він пише, цей Грехем Алісон, про Китай? Він каже, що Сполучені Штати в 70-х роках зробили ставку на Китай в протиборстві з Радянським Союзом, хотіли використати Китай для того, щоб він поміг перемогти Радянський Союз, ну, але Китай погодився на цю роль і доволі тривалий час розвивався, використовував ті можливості, які давали Сполучені Штати, виходив на американський ринок, експортував туди свої товари і послуги, і навіть деякі були ідеї, що це от Сполучені Штати і Китай – це така сімерика, типу така от країна Китай з одного боку, а з іншого боку Сполучені Штати Америки, що вони разом створюють такий симбіоз, і от вони такі об'єднують практично всю планету. З одного боку Сполучені Штати дають свої ідеї, там всякі різні проекти, нові технології, а Китай це все дуже красиво і гарно реалізовує. Ну, але так сталося, як пише Грехем Алісон, уже після кризи 2008 року, що Китай почав дуже активно відновлюватися і почав так набирати силу, що налякав Сполучені Штати. Тому що Сполучені Штати після кризи 2008 року дуже складно виходили з цієї кризи, дуже важко відновлювалися, краще, ніж Європа, але гірше, ніж Китай. І так почало складатися вже, що за паритетом купівельної спроможності вже у 2014 році Китай фактично зрівнявся з Сполученими Штатами Америки. Тому чи буде неминучою війна з Китаєм, цього сказати неможливо. Але Грехем Алісон каже, що вона дуже високоймовірна. Тим не менше, Сполученим Штатам, як показує історичний досвід, вже неодноразово вдавалося зламати потенційного гегемона і не дати йому можливість зайняти це місце. Як казав Сунь-цзи, що якщо пряме воєнне зіткнення – це поразка стратега, і в них такі ідеї, що от як це все без війни вирішити. Тут можна сказати, що і Сполучені Штати теж можуть вирішити це все без війни, але навряд чи тоді китайцям вдасться стати гегемоном. Вдасться Сполученим Штатам зупинити Китай без війни? Чи доведеться починати війну? Це питання відкрите.